Вітаю вас, друзі! А також вітає гортензія волотиста, сорт називається Юнік, або, як пишуть, Унік, або Юнік, Ю, ну, коротше, кажу, як знаю, <laughs> що це Юнік. Дуже красивий сорт, до речі, оригінальний, тому що дуже багато, вибачте, фігні продають е, під його маркою. Е, Подивіться, які в нього красиві, ніби як діамантові такі квіти, які трошечки побилися холодною росою, тому що перепади температур були. Дуже гарні великі суцвіття, бачите, як вони аж навіть ніби як якась як піраміда ціла росте. Прекрасно зимує, піддається дресируванню вашому, тобто може бути штамбом, може бути з таким невеликим чагарником. Зараз вона в мене висоту, напевно, десь метр, метр, <laughs> отак десь плюс-мінус. А має там, здається, дві, дві чи три ноги. Ось, а, прекрасно зимує вона, без якихось приколів, гарно відростає. Е, по сусідству із сосною звичайною Грікс Варігата. Я знаю, що з часу вона може звідси переїде, чи сосна, чи гортензія, але все-таки побачимо по, по конкуренції. Поки що вони прекрасно вживаються, тому що подивіться, як красиво тут виглядає ця картина. Ось там сосна, гортензія, декінея, все так прекрасно закриває побитий війною а, мій будинок ще один. У мене два будинка. Ось це, коротше, теж окрема історія. Нагадую, що знаходжуся в Немішаєві. Друзі, що вам сказати. Коротше, повертаємося. Мені подобається ще тим, ця гортензія, тим, тим, що вона має револьверне цвітіння. Тобто вона відцвітає одна, починає цвісти інша гілочка. І таким чином підтримує цвітіння, починаючи вже десь із, напевно, кінця червня і ось по сьогодні по середину серпня. І, як бачимо, ще не планує закінчувати свій ріст. Тому рекомендую вам дуже цей сорт, як гортензія метеликового типу цвітіння. Па-па.